Привіт усім, хто дивиться мій канал. Пройдемося сьогодні трошки по рядах. Я взяла спічечну коробочку, трошки поміряємо ягідку, яка буде крупна, не крупна. Дивіться, яка гарна в мене цибулька. Я прям не можу налюбуватися, не знаю, як буде далі, бо нічим вона оброблятися не буде. Обично від цибулевої мухи бризкається, від попелиці бризкається. Ну, у мене тут полуниця, я не можу бризкати нічим. Трошки буде вітер, може мене буде погано чути. Ну, така в нас погода. В нас збирається ніби бути дощ. Пишуть дев'яносто відсотків, що буде дощ. Нам доща, ну, дуже потрібно. Дощик. Дивіться, ось така є полуничка. Вона ще зелена. Поміряємо. Перша ягідка, бачите, яка вона буде? Вся-вся вона прям в зелепушці. Ось теж є така зелепушка гарна. Підкладемо спічечний коробочок. І ось так поставимо її. Бачите? Ось така вона. Я щось хочу знов, напевно, що прихворіти. Сходила вчора в літній душ і чувствую, що, напевно, що я схочу заболіти. Ось така красотулька є. Ну, тут спічний коробок можна не підставляти. Видно, яка це бомба. А тут спічечний коробочок сховається за ягідкою. Ну і кругом така в неї ягідка, така гарненька. Тут тільки наливається ще ягідка. Така кругленька гарна ягідка паліє, невеличка. Расненькі такі корчики. Ось такі перші ягідки. Але вже обично міряється ягідка, яка вже дозріла. Пройдемося в кінець.
Подивимось. Тут в мене є полуничка, яка йде як декоративна, вона цвіте червоним. Я її ось тут кусочок посадила. Ось так. І бачу, вона поприймалася. Є майже в кожній ячеєчки. Вона цвіте пару разів на рік такими червоними квіточками. Піде дощик, і вона почне вкорінюватись, рости. Дуже гарна колір в неї, прям такий малиновий-малиновий, дуже гарний. Так, йдемте зараз пройдемо до сортів, які вже плодоносять, і щось поміряємо. Так. <clears throat> Так, так, так. Давайте поміряємо бабусину полуницю. Візьмемо ось спичечний коробочок і ось так приміряємо її. Ось така. Ось тут у нас теж є, розгорнемо вусики, доберемося теж. Погано одною рукою. Ось така вона. Не маленька, но й невелика. Середня ягідка на ній. Теж вже перші ягідки поз'їдали. Ось така. Лишилися вже, ми збирали з неї ягодку. Так, ось тут першу попавшу візьмемо теж. Ось така красота. А самий бомбезний сорт, може хто здогадався, залишимо на останню. Це в нас чешська красуня. Ось така. Ось. Трохи шмигаю носом. Хочу заболіти, напевно, що.
Ось така. Це я міряю чешську красуню. Є мілкіша, є крупніша, але ми вже її скільки тут вибирали. Ось така є, як спічечний коробочок. Це вже другий сорт. Ось така гарненька є. Це буде як спічечний коробочок. Ось така. Так. Ось тут можна подивитися теж. Ось. Це чеська красуня. Такі гарні в неї ягідки. А між нею, якщо ви замітили, є ось таких два флажки. Там і ось там. Це між нею я на полі її рвала, я вам казала, і збирали, і попалося два кущики. Два кущики з ось такою ягідкою. Прям як яблучки. Тут не то, що спічечний коробок не підійде. Тут, ну, дійсно яблучко. Я її так позначила, щоб її відокремити і розвести. Сподобалась мені ягідка на ній. Прям така, як яблука. Ось такі вони яблучки прям. Тут спичечний коробок даже поставити, то його видно не буде. Таке яблуко. Ось така красота. І їх вийшло в мене дві штучки. Я казала чоловікові, треба поїхати подивитися там, де я її собирала. Може, ще знайду такі, такий сорт. Якщо вийшло дві між всіма, значить вона там є. Треба поїхати подивитися. Так, давайте подивимося Єлізавету. Вона теж збиралася. Ну, знайдемо таку крупнішу ягідку. Вже її пожалуємо. Знайдемо таку крупнішу. Ось така ягідка. Вона ще не дозрівша. Вже не будемо її аж так, що вона зараз дрібна, тому що її вона вже збиралася. Ось така ягідка.
І альбіон. Альбіон. Теж зараз поглядимо. Знайти таку більш. Ну, давайте цю поміряємо. Теж ось така ягідка. Гарно. Так, це в мене купчиха. Теж візьмемо ось пальчик є, прикладемо на спичечний коробочок. Ось така получилась купчиха за розмірами в мене. Вона є різної форми ягідки. Є ось така ось ягідка получилась в неї. Ось тут багато різних таких ягідок. І ось така, і ось така є ягідка. Різні, вони ще зелені. Ось така. Це сорт купчиха. Смачний теж дуже вкусний сорт. Такий пахне полуницею лісовою. Ось такі в неї ягідки. Це її особливість такої ягідки. Далі клері. Клері. Ось така ягідка в неї. Ось є більші ягідки. Теж на ній ми вже збирали. Ось така є. Тяжко. Так, ось така є клері, гарна ягідка. До цього сорта ми дійдемо. Красотульки цієї. Така вона вся. Дуже класна. Так, далі в нас хто? Флавія. Флавія трошки змерзла. Добрий день. Флавія трошки змерзла. Даже не знаю, на чому її поміряти. Ну ось, візьмемо. Ось так. Так, далі в нас корі. Корі, корі. В неї йде така кругленька ягідка. Гарна. Ось така.
Ось така ягідка. Так, теж настигло багато полунички. Так, Джолі. Джолі ще зріє. Ось така в неї ягідка Джолі. Вона йде кругловата, така кругленька. Ось є така Джолі. Ось гарненька. Так, це в нас йде, е, хто це? Сандра. Сандрочка теж гарна крупна ягідка. Ось така. Ось рядышком поміряємо. Гарна крупна ягідка на ній. Теж залишилось. Вань! Ось така. Дуже жарко, ми її поливаємо. Чим більше поливаємо, тим більше вона нам сохне. Але може таке буде. Це е, брила нам приходила, але це не брила. Ось такі є екземплярчики. Це не брила. Ось така полуничка. Ось така полуничка. Ось така різна. Ну, це не брила. Брила йде гладенька, блискуча. Ну, крупна ягідка гарна в неї. Не знаю, що за сорт. Казали, один сорт, ну, вона не похожа. Так, далі квіки. Квіки, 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 квіки. Ось така. Теж на ній вже збирали, перезбирали квіки. Так, щоб її не опозорити, треба знайти десь гарну ягідку. Ця ще зелена, ось ця ще зеленкувата.
Квіки. Ну, в общому, на ній ягода крупна. Йде. Ось давайте цю таку візьмемо. Ось така. Так, так, так. Це в нас буцім брила. Не брила, а альба. Ну, це не альба. Це ось така полуничка буде. Невеличка полуничка. Як був тут бур'ян, такий страх, а це во яка красота. <laughs> Дякую. Жінка йде, каже, такий був бур'ян тут на городі. А ви, каже, взялися, такі молодці, таку красоту зробили. Ось така буде. Це мені приходила як альба. З одної сторони, добре, що не прийшла альба, говорять, що вона тверда і кисла, а це м'ягенький сорт і він середній, я так зрозуміла, тому що він був накритий і ягідка вже паліє. Так що це середній десь сорт. І я пробувала зеленковату ягодку, бо вона ще не дозріла, то вкусна була солодка, м'ягенька. Ось така є. Кругленька в неї ягідка. Це в нас румба. На румбі ось така кругленька ягодка йде. Ось така вона в неї форма ягодок кругленька. Ось так. Зараз я постараюсь листочок прибрати. Ось. Так, і це в нас йде амі. Амі, амі. Амі ось такі ягідки є. Так, ось такі є ягідки. Ось така є ягідка на амі. Смачний сорт, солодкий. Ось такі гарні ягідки. Така вона вкусняшка.
Це Амі. Ну і подивимося. А, ми ту корі... клері я вам показувала. Ну і подивимося на Адріанку. Адріанка — це бомба-ракета. Тут немає навіть що спічечний коробок підставляти. Це просто щось нереальне. Подивіться на цю красоту. Вона поналивалася, ще навіть до кінця не поналивалася. Дивіться. Це бомби висять. Просто бомби. Цей корчик висох, його під'їло. І таке буває. Ось. Дивіться, які бомби. Ще не доспіла, а яка вже здоровенна. Ось ця теж. Дивіться, яка пахне. Я її куштувала, вона не тверда. Йде ягідка в неї. І в неї присутствують нотки е, дюшеса. Ось така. Дивіться. Тут навіть спічний коробок нема що приставляти. Видно, да? Ось така красотки висять. Такі бомбочки. Тут спічечний коробок даже близько не лежав з цією ягідкою. Якщо взяти ягідку і спічечний коробок, то його не буде даже видно. І то це я її вже розпляскала в руці. Ось такі красотки тут робляться. Це буде рано збір. І поїдемо перший раз на ринок, якщо не прийдуть люди і не розкуплять. Хочу попробувати виїхати на ринок, подивитися, що продають люди, яка ціна. І ось такою полуничкою поїдемо на ринок. Я думаю, повинно сподобатися така полуничка. Ось.
Альба альбою. А я думаю, домашня полуничка людям прийде до душі, тому що хто в нас не брав, всі хвалять, дуже смачна, не тверда, солодка, вкусна. Без хімії є без хімії. Дивіться. Давайте цю зірвемо, покличемо нашу Ванечку. І одну зірвемо старшому ще сину, теж таку велику. Опа! І попробуємо їх зважити, цих дві полуниці. Ось така красота. Давайте візьмемо нашу вагу. Вона реагує ось. Бачите, спічний коробочок, воно навіть не важить. Давайте візьмемо одну, сорок один, сорок два грами. І давайте візьмемо цю тридцять грам, навіть тридцять один. Давайте сімдесят два грами дві полунички. Це прекрасно. Так, зараз попробуємо Ванечки.
Нічого собі.
Ану, візьми тако в ручку. Ось так вона виглядає. Кінчик ще трошки зеленковатий, но ану, смакуй. Я личко не буду знімати. Ти смакуй з корінчика. Звідси ось так кусай.
М, Вкусно.
Що?
Солодка.
Сок аж тече з неї, дивіться. Прям капає сок. М? Вкусненька?
Да.
М'ягенька?
Ага.
М-м.
Солодка.
Солодка?
Угу.
Не кисла?
Е, точно.
Точно? Чи чуть-чуть кисла?
Я не я вообще не кисло.
Вообще не кисла. А, а на...
Хоч попробувати.
Ні. М'ягенька і не кисла. Це куштували Сандрочку. Дітей не обманеш. Смакота? Смакота. Ось такий в нас Справи. Що робили ще? Робили ось таку штучку. Вань, цей мішочок треба забрати, вітром здуло. Дивіться, летять шпаки до черешні. І вони сидять на другій черешні. Вони бояться підлетіти до нашої ранньої черешні, тому що там висять ось такі чучели. Ми вділи швабру в рубашку і спідницю, і вділи ще одну ручку таку від лопати теж. І вони облітають десятою дорогою. Так що в кого є рання черешня, їдять шпаки, попробуйте, може вам це допоможе. Бачу, покамість вони облітають, вони не можуть поняти, скільки там вони будуть сидіти, люди на тій черешні. Воно вітром роздуває рукави від рубашки, і вони бояться. Так що ось так. І відколи ми повішали, жодного шпака немає. Там вже почервоніли черешні, вже почали тільки паліти, це рання черешня. І вони прям з ума тут сходять, літають, б'ють, оббивають, не дають навіть достигнути. Кожен рік її так же оббивають, що вона просто не встигає дозріти. І дітям приходиться купляти ранню черешню. Ну, цього року я їх обскакала. Не получать вони черешню. Це вже така прям стара-стара черешня. Вже їй років і років. І ні разу ще не заставали на ці черешні ягід, бо постійно оббивали шпаки. Ну, цього року вони не получать. Йде хмара, може буде дощик. Ось так. Все, всім удачки, всім пока-пока. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім пока-пока.